Друзі, привіт-привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Іра і я рада, що ви заглянули. Якщо ви тут вперше, не забувайте підписуватись, тисніть вподобайку та чекайте на новий контент. А сьогодні у нас е, покупки з Sephora і прикупила собі ось такий тональний е, тінт для обличчя з колекції Fenty Skin. Це більше доглядова косметика. Також я прикупила пудру, давно хотіла спробувати ось таку міні-версію у відтінку другому, як і тональний крем. І використаю кілька продуктів, котрі у мене є для обличчя та губ, завершу свій макіяж. Тож, не буду довго затягувати, наливайте чай, каву, капучинко, діставайте смаколики, сідайте зручненько і погнали, якщо вам цікаво. Новий тональний крем-тінт від Ріани. Це з колекції Fenty Skin Hydra Vizor Huez Tinted Moisturizer Mineral S P F тридцять. Ось так він виглядає. Я купила собі тільки вклад, додатково е, опакування не купувала, оскільки м, і сам вклад виглядає <laughs> непогано. У мене відтіночок другий, і я хочу з вами його сьогодні потестувати. І так, почитаємо, що заявляє виробник, що це зволожувальний тональний крем із ес пе еф фільтром тридцять, що заспокоює шкіру, забезпечує легке покриття та природній сяючий фініш. Легке щоденне зволоження. Цей тональний крем повинен зменшувати видимість пор, темних е, плям від е, постакне або гіперпігментації е, та тонких мімічних зморшок. Для всіх типів шкіри, включаючи чутливу. Це веганський тональний крем, котрий не містить е, глютену та ароматизаторів. І випускається він у десяти відтінках. Давайте розпакуємо. Тут п'ятдесят мілілітрів. Так, не вилазить. Що таке? Запакований намертво. О. Ось так виглядає рефіл. І в загальному виглядає непогано. Тож давайте затестимо разом. Перше враження ось такої достатньо лиючої консистенції. Має приємний нейтральний аромат, ненав'язливий та ледь-ледь відчутний.
Так, подивимося, чи не буде він мені затемний або засвітлий. Перший відтінок був занадто світлий для мене, а другий достатньо таки на межі між тим, що він мені підійде, або буде занадто темний. Зараз все з вами перевіримо. А, так, візьму іще одну помпу. Так, дозу нанесу на все обличчя. В літню пору, якщо використовувати тільки цей засіб без тонального крему, я особисто не стала б, оскільки я надалі продовжую користуватися активами, таким як ретинол, але як додатковий засіб, чом би і ні. І я хочу сьогодні розподілити свій тональний крем е, спонжем від Real Techniques. Я ще ним не користувалась, тому мені буде дуже цікаво його потестувати. Надіюсь, що він мені сподобається. Його не потрібно мочити. Він двосторонній, з одного боку для тонального, з другого боку для пудри. Дуже-дуже-дуже е, легко лягає на шкіру, злегка вирівнює тон. Проте, якщо у вас є якісь активні проблеми, то він, звичайно, не справиться. Але для мене, я вважаю, що на даний момент у мене в гарному стані шкіра, немає ніяких особливо запальних елементів, тому влітку зазвичай у мене завжди з шкірою все плюс-мінус в порядку. І я не люблю тяжких тональних, не люблю взагалі тональні креми, я, я стараюсь їх уникати, тому я думаю, що цей мені підійде. Дуже-дуже-дуже невагоме перекриття, злегка підтягну на шию. Ось так виглядає тональний на шкірі, злегка вирівнює тон, гарно зволожує. Ем, не знаю щодо відтінку, можливо, він таки <laughs> трохи-трохи затемний, але зараз, зараз спробуємо виправити цю ситуацію. Так? Я не вважаю, що це якось критично, проте шкода, що немає проміжного поміж одиничкою і двійкою, бо для мене щось посередині було б ідеальне, а два купувати <laughs> не вважаю це за доцільне і потрібне. Так? Завжди можна додати трохи світлішого коректору і якось вирівняти. Хоча на камері мені здається, що обличчя виглядає темнішим, ніж те, що я бачу в люстерку.
Достатньо дивно, бо, як ви можете бачити, найсвітліша у мене ось ця частина, а шкіра достатньо темна. Хочу взяти ще один натиск і трошечки нашарувати, подивлюся, як він, чи нашаровується, чи ні. Давайте ось тут спробую. Він не супер гарно нашаровується, не супер сильно. Шкіра неначе з'їдає повністю його, але пігмент залишається. Е, але <laughs> пігмент залишається, проте він втоплюється в шкіру, і це дійсно виглядає як макіяж без макіяжу. Взагалі не видно, що я нанесла тональний крем. Так? Виглядає, неначе це звичайний зволожуючий крем. І ось так виглядає поки що моє обличчя. Я хотіла прикупити собі іще консилер від Fenty, проте мені не зовсім сподобалось, як він ліг на зону ділянку під очі. Якось мені здалося, що він підкреслює морщинки, і я вирішила не купувати його. Нанесу е, наразі консилер від Anastasia Beverly Hills у другому відтінку. Ось цей Magic Touch Concealer. Не сильно багато, делікатно, але злегка хочу висвітлити зону під очима, хоча він достатньо темний, але на літню пору він мені підходить. Гарно лягає під очі, не підкреслює сухості, він ем, і фіксується, але і не западає, і не западає в складочки, але і не підсушує е, мою достатньо делікатну зону <laughs> під очима. І також консилером я вирівняю рухому повіку. І ще трошки нанесу зону ось цю те, щоб злегка-злегка підвисвітлити. Фініш е, у тонального однозначно дуже сяючий, це не натуральне сатинне сяйво, це дійсно сяючий glow фініш. І я <laughs> сяю як відполіроване яблуко. А, Однозначно, я думаю, що не сподобається людям з дуже жирною шкірою. Це для сухої шкіри, нормальної, максимально це комбіновано, така як у мене. Тому пудра нам знадобиться, але спочатку я хочу використати бронзер та кремові рум'яна. Я давно ними не користувалася, якось останнім часом рука до них не тягнеться. Бронзер у мене у відтінку Amber, і він достатньо такий холодний. Тому я його більше використовую, це не бронзер, а скульптор, більше використовую взимку, але злегка-злегка відконтурую своє обличчя. Наносити його достатньо зручно. Беру пензлик, котрим я наносила консилер, і злегка підтушую всі ділянки. Я хочу, щоб все виглядало дуже натурально, тому гарно розташовую всі межі, злегка-злегка тільки залишаю легку тінь. Пензлик від бі кей Beauty, він гарно справляється з всіма кремовими продуктами. Дуже швидко все розташовує, не стягує тональний крем. Зараз я використовую його у номері сто дев'ять, і він гарно зі всім справляється. Не можна зробити достатньо делікатний та чіткий контуринг. Ну і рум'яна наберу на спонж, дуже зручно е, так їх використовувати. Звичайно, пензликом також зручно, але я хочу сьогодні спонжем їх нанести. Достатньо так об'ємно і обширно всюди. Мені подобається так наносити. Так, може, трохи переборщила? Можливо. Нанесу повністю, повністю, де тільки можна, і на рухому повіку, і над бровою. У мене рум'яна у відтінку Cool Berry, і в загальному мені подобається цей відтінок. Він, я вважаю, мені пасує. І з другого боку повторю все те саме. Гарно-гарно розподіляю. Трошки на ніс, ніби мене поцілувало сонечко. Фініш мені подобається, він вологий, сатиновий і Так, рум'яна в загальному класні, проте вони самі по собі не фіксуються і їх потрібно е, все ж таки зафіксувати пудрою. Через те я їх не так часто використовую, оскільки е, шкода такий красивий фініш фіксувати, але якщо я йду на роботу і якщо я їх не зафіксую, то маскою я повністю все зітру, тому зазвичай ем, приходиться пудрувати обличчя. Давайте останній раз подивитися, як виглядає тональний крем. Як я і говорила, однозначно без пудри тут не обійдеться, але дуже-дуже-дуже невагомо. Він не видніється взагалі на шкірі, так? Ем, і гарно вирівняв тон, я вважаю, що цілком непогано. І ось така пудрочка, дуже красива упаковка, хоч і достатньо маленька упаковка засобу пудри тут сім цілих вісім десятих грам. Я вважаю, що це достатньо таки нормально, оскільки у мене і так дуже багато пудр, косметики, то я люблю мініатюрки, вони принаймні мають шанс закінчитись. Так? У мене це відтінок Butter, другий. І давайте подивимося, як це все виглядає. Всередині є пуховочка, це приємно, також все наразі закрито плівочкою. Дуже-дуже-дуже дрібно змелена розсипчаста пудра. Зазвичай я люблю наносити пензликом, але я хочу потестувати ось цей спонж, то давайте попробуємо з одного боку принаймні ним нанести, а з другого подивимося, можливо, і пензликом. А якщо буде гарно наносити, то, можливо, обійдемося тільки цим спонжем. Ось так набирається. Давайте спочатку я ще розрівняю консилер, бо він трохи підскатався, оскільки дуже жарко, все дуже швидко пливе на мені сьогодні. І нанесу. Так, мені не подобається, <laughs> як наноситься спонжами пудра, особливо розсипчаста, тому я візьму свій улюблений пензлик від Glam Shop G B нуль дев'ять. Він мене ніколи не підводить. Наберу пудру, розподілю в кришечці, прихлопуючими рухами і потім розтягуючими. І вже дивіться, яка різниця. Дуже-дуже-дуже дрібно змелена, дуже невагома, не вибілює.
Це жовтуватого відтінку пудра, дуже нейтрального, як на мене. Хочу все ж таки спробувати дати шанс цьому спонжу. Можливо, під очі ні, то, можливо, вроді непогано. Але пензликом все одно мені подобається більше. Ця сторона припудрена, а ця ще ні. Виглядає поки що достойно, мені подобається. Проте я все ж таки хочу взяти пензлик для пудри. Наберу, гарненько розподілю і з другого боку нанесу ним. Розподіляється, до речі, пензликом більш вуально, ніж е, цим спонжем. Я люблю все ж таки ось цей вуальний ефект, щоб це не було супер-супер матово. Розрівняю консилер під оком на рухомій повіці і перейду до ділянки цієї. Аромат у пудрі, мені здається, дуже подібний на той, що у тональному кремі. Невагомий, якийсь невиражений. Я не можу сказати, чим е, це, це, вся ця косметика пахне, але нормальний, терпимий. У пудри більш виражений е, все ж таки аромат, але він достатньо швидко вивітрюється. Після нанесення його не відчуваю. Гарненько змахну всі рештки, якщо вони залишилися. І ось так виглядає запудрене обличчя. Як я і говорила, цей сатиновий фініш у рум'ян все ще виден, але він не настільки сатиновий залишається. І через те, що я припудровую обличчя, і сам відтінок трошечки з'їдається. Тому е, зазвичай я навіть ще сильніше, активніше рум'янюсь, так, щоб після а, фінішу, після того, як я зафіксую макіяж, а, все ж таки рум'яна були видні. Вони видні, але дуже-дуже делікатно. Давно не використовувала палітру від Lamel, хочу на рухому повіку нанести ось цей відтінок. Нанесу його пальцем. Він гарний, літній, дає золотавий блиск. І злегка межі підтушую пензликом.
Тим же ж пензликом злегка-злегка підкреслю нижню повіку, ось цим відтіночком. Давно я взагалі не фарбувала очі. Нанесу на слизову також олівець Флемі. Трошки ще додамо ізюминки. Мені подобається цей олівець. Він е, з одного боку достатньо таки невидимий, але при тому, як е, повертається, як око блікує, е, то е, надається ось ця легка-легка ізюминка, і в загальному мені подобається, як він себе поводить. Завожу його також злегка на нижню повіку. І в куточок ока нанесу хайлайтер від Benefit і також його нанесу трошки на вилиць. У мене цей відтіночок Cookie. Дуже-дуже гарний, делікатний, приємний. Мені він подобається. Але я також, до речі, достатньо давно ним не користувалась. Гарненько його наношу такими втираючими рухами, заполіровую. Він з одного боку і достатньо активний, але підходить на кожен день, бо дійсно дуже ем, його гарно можна вполірувати в шкіру, і він буде виглядати як просто блиск шкіри, так? Красивий. І також на центр носа його наношу і над верхньою губою. Брови зафіксую гелем для брів від Glossier. У мене це відтінок Brown. Він мені подобається, але брови він не фіксує намертво. Вони такі достатньо рухомі, але я його використовую для того, щоб надати трошки більше кольору, якщо мені хочеться, якщо я трохи активніше фарбуюся. Бо на кожен день я зазвичай брови навіть і не трогаю останнім часом. Контур губ підведу олівцем від Lamel у відтінку чотириста один. Додам трошки об'єму. І на губи нанесу відтінок Fussy. Один із моїх найнеулюбленіших блисків. Ніяк не можу його закінчити. Мені зовсім не подобається смак, тому Сам блиск, як блиск, відтінок мені дуже подобається, але користуватися ним мені не зовсім приємно. Приємний аромат, але смак його мене не задовільняє, тому я вже його добиваю, добиваю і ніяк не можу це зробити. Рука просто до нього ніяк не хоче тягнутись. Я завжди обираю щось інше. Ну що ж, і ось такий сяючий літній лук у мене вийшов. Макіяж, я вважаю, достатньо простий, у виконанні достатньо швидкий і дуже все натурально виглядає. Я вирішила трохи додати акценту на очі, але мені поки що дуже подобається, як виглядає моє обличчя натурально. Ми обов'язково потестуємо цей макіяж. Не знаю, наскільки довго, оскільки на даний момент на годиннику у мене сімнадцять вісімнадцять. Я думаю, що до години пів дванадцятої, дванадцятої мені вдасться. Це буде десь практично плюс-мінус шість-сім годин. Я вважаю, що це непоганий тест-драйв, але можна було б і довше. Ну що ж, давайте швиденько підіб'ємо підсумки. Поки що мені подобається цей тональний <laughs> тінт слеш догляд за обличчям. Я буду його надалі використовувати. Як ви можете бачити, достатньо непогано відтінок злився з моєю шкірою. Так, е, тут ця ділянка у мене завжди така достатньо світла, але виглядає обличчя натурально, красиво. Мені подобається фініш, мені подобається, як він виглядає на шкірі, вірніше, як його не видно. І це класно, буду його тестувати, сподіваюся, що він мене не підведе. Е, пудра шикарна поки що. Мені подобається, що вона і матує, мені достатньо вона подібна на пудру від кей ві ді. Вони, мені здається, сестриці. Я думаю, що спробую десь їх порівняти, оскільки так, розсипчаста пудра від кей ві ді, мені, мені здається, достатньо подібна на цю від Fenty. А, мені подобається, як виглядає обличчя, її взагалі не видно на обличчі, не видно, що я напудрована. А, вона не матує на всі сто відсотків. Перше, спочатку так, але вона осідає, всідається і все виглядає так достатньо натуральненько, так як я в загальному люблю. Мені подобається, як вона виглядає під очима, принаймні поки що. Взагалі не підкреслює жодних е, мімічних морщинок, не западає в складки, буду її надалі тестувати, обов'язково не тільки з цим тональним кремом, а й з іншими. На рахунок спонжу, ну не знаю, у мене він викликає достатньо такі Сумнівні відчуття. Мені не подобається ось ця сторона, принаймні з цією пудрою воно не зовсім працює. Мені не подобається, оскільки в пудри достатньо маленькі дирочки, і все це, коли я наношу, в загальному вдалося непогано рознести пудру, але не знаю, відштовхує мене. Ця сторона непогана. В загальному рознісся тональний крем дуже легко, але він, я думаю, що е, навіть лівою ногою рознісся <laughs> так само легко. Але, принаймні, не полосить, е, багато не з'їдає тонального крему, це е, плюс. Е, що ж, буду ним надалі користуватися і обов'язково в подальших відео десь розкажу вам про свої враження про нього, так? Про свої висновки. Ну що ж, а на сьогодні це все. Якщо вам цікаво подивитись тест-драйв, то залишайтесь зі мною. І я ще зараз покажу, як все це виглядає в натуральному освітленні. Що ж, і ось так виглядає моє обличчя на денному світлі. Як ви можете бачити, дуже-дуже все делікатно, невагомо, поки що мені подобається. Подивимось, що буде далі.
Гаразд, на годиннику <laughs> пів перша ночі, і я вважаю, що потрібно йти спати, вже дуже пізно. Сьогодні був тяжкий день, і навіть ця друга половина дня дуже-дуже нелегка. Пройшло сім годин. Ось так виглядає моє обличчя. Дуже натурально, ніжно, делікатно. Ем, Т-зона достатньо сяюча, ем, але інші ділянки дуже-дуже пристойно виглядають. Видно, що трохи розширилися пори. Це мені не дуже подобається, але це не виглядає критично. І так само на е, чолі видно розширені пори. Е, мені подобається, як виглядає ділянка під очима. Єдине, що не подобається, що підсипалися е, тіні від е, ламель. І з одного, і з другого боку видно, що вони трохи осипалися, але ділянка під очима виглядає цілком пристойно, дуже навіть, я б сказала, добре. Е, можна бачити, що ось тут легесенько забилось складочку тональний крем з пудрою, і ось тут, але це незамітно і не критично. Якщо дивитися не впритул, то взагалі нічого не видно. Надалі залишається рівний тон обличчя, все виглядає гарно, рум'ян практично не видно, хайлайтер залишається.
Бронзер, скульптор також злегка видніється. Я б сказала, що виглядає макіяж злегка поношеним, але достатньо презентабельно і можна ще з ним ходити і ходити. Дуже все делікатно. Ага, єдине, що ось оця ділянка мені не подобається. Тут також е, підскаталося, і тут дуже рідко, коли у мене ем, щось таке діється. Не знаю, можливо, так, було би добре, <laughs> обличчя вимагає легкого припудрювання. Хоча для мене це не критично. Я не ставлюся якось сильно критично до о, блискучого обличчя. Я не вважаю, що воно надалі сильно сяюче. Приємний натуральний сатиновий фініш, злегка е, трошечки більше е, <laughs> сяючий, ніж хотілося б, так? В загальному перше враження і від тінту для обличчя, і від пудри позитивні. Я надалі буду е, тестувати е, і обов'язково дам вам знати.
Що ж, друзі, а на сьогодні це все. Я неймовірно вдячна вам за увагу. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Дякую, що підписуєтесь, що пишете коментарі, ставите вподобайки. Я все читаю, все бачу. І я вам неймовірно вдячна і мені приємно. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви пробували від Fenty, що вам подобається, що не подобається, які ваші улюблені продукти. Зустрінемось з вами у коментарях. А на сьогодні це все. Бережіть себе, своїх близьких, не забувайте донатити на Збройні Сили України, підтримувати наших захисників та захисниць кожного дня, як тільки можете. Також не ігноруйте повітряні тривоги. І ми з вами зустрінемось зовсім скоро у наступних відеороликах. Па-па-па-па!